Образ посвячений, ми до нього відносимося з пошаною, але не до скла і не до паперу, а до того, хто там зображений. Знаєте, коли цей час, наприклад, коли ми <клухи> згадуємо з наших загинувших воїнів, і тут ми збираємо родини загибших, загиб, загиблих наших воїнів. І от представте собі мама бере фотографію свого сина після служби Божої, значить, показала всім, і потім цілує її і каже, сину мій дорогенький мій. Мені тяжко без тебе. Люблю тебе, ціную тебе. І Цілую ту фотографію. Як ви думаєте, що важніше, папір, чи скло, чи рамка. Ні то, ні то. Є важно того, кого ця фотографія їй нагадує живого Сина. І коли ми цілуємо ікони, є важно той, хто там зображений. Ісус Христос, ми цілуємо живого Ісуса Христа, пречиста Діва Марія, значить причисту Діву Марію. Не дошку. Не скло, не папір, а той, кого там зображено. І коли отой образ, наприклад, вийшов із ладу, вже старенький, там черваки поточили, там десь трісло скло, пожовтіло не здали, берете і міняєте, купляєте другий образ, посвячуєте, і почитаєте його і того, хто там зображений, і все добре. Не робіть із того ідолопоклонства. Не є так дуже важливий і цінний папір чи, той, чи, чи дерево. Просто коли ми відносимося до того образу з пошаною, ми хрестимося, цілуємо, поклоняємося не дошці, не стеклові, а тому, хто там зображений.